Бог хоче почути, це молитва каяття. Це молитва, коли людина визнає свої провини перед Господом Ісусом Христом, який помер за її на хресті і, подолавши смерть, воскрес, і просить у Бога прощення. Примиріться з Богом, поки є час, час обмежений. Кожній людині належить народитися, і кожній людині належить померти, а потім буде зустріч з всемогутнім Богом, який створив кожну людину із нас. Він створив людину для слави своєї, щоб людина вклонялась, прославляла Бога, шукала Його, мала з ним стосунки. Якщо є бажаючі і кому потрібен хліб, ми його даруємо безкоштовно. Є хліб для нашого тіла, а є хліб духовний, це є Слово Боже. Це хліб, який